До вашої уваги антонініан імператора Проба з неймовірно приємним портретом і чудово збереженим посрібленням монети. Монета карбована в місті Антіохія. На аверсі монети зображено драпірований і вдягнений в панцир бюст Проба, звернений праворуч, з радіальною короною на голові. Портрет на цій монеті – типовий приклад пізньоримської нумізматичної стилістики, яка знаходиться на межі між реалізмом та схематизацією. Виразне підборіддя, прямий ніс, щільно зведені губи та коротко стрижена борода – усі ці риси намагаються надати імператору особистісної виразності. Борода й волосся виконані детально, з окремими штрихами, що імітують текстуру. Це вказує на прагнення передати реалістичне зображення, притаманне ще традиціям портретного мистецтва перших імператорів. На реверсі імператор Проб стоїть звернений праворуч, тримає скіпетр і приймає Вікторію, яку йому подає Юпітер, що стоїть поглядом вліво і також тримає скіпетр. Легенда реверсу ClementiaTemp перекладається як «милосердя епохи», популярна пропагандистська формула, що підкреслювала благодійний характер правління. Ця монета буде цікава як колекціонерам портретів римських імператорів, так і всім шанувальникам античної нумізматики.